Десь читали, чули, може знаєте, коли було засновано місто Львів?
Давно.
О, гарна відповідь.
Мабуть, це остання в житті екскурсія відомого львовознавця Петра Радковця. Символічно, що про рідне місто цю батярську розмову він провів із захисниками. Без нього вулиці Львова осиротіли – велика втрата для нашого міста. На 59-му році раптово помер відомий львівський гід та краєзнавець Петро Радковець. Про смерть батька на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила донька екскурсовода Катерина. Причину смерті рідні краєзнавці не назвали. Коли востаннє можна буде пройтися вулицями Львова з Петром Радковцем, поки що невідомо. Родина повідомить згодом про час та місце прощання. Петро Радковець неодноразово був гостем у студіях народного толк-шоу та проєкту «Говорить великий Львів» на телеканалі НТА. Редакція телеканалу НТА висловлює щирі співчуття родині, друзям та колегам Петра Радковця. З життя пішла людина, яка була обличчям та душею міста Лева.